Нещодавно Золотоношу накрив рекламний десант, пише «Черкаський край». Рекламними оголошеннями про те, що міняють старі годинники на нові, виявилися обклеєними стовпи, зупинки, будинки і навіть контейнери для сміття. Працівники житлово-комунального управління разом із міліцією затримали на гарячому тих, хто так з розмахом розгорнув свій бізнес. Виявилося, оголошення розклеювала група хлопців з Чернігівської області. Нові годинники пропонували хлопці з Новомосковська Дніпропетровської області. Де і ким виготовлений товар, невідомо. Хлопці без жодних дозволів на таку діяльність. Тому правоохоронці задокументували цей факт і вилучили 60 годинників. Ями на дорогах тепер світяться вночі, пише «Акцент». У Черкасах активісти обласної організації «Батьківщина молода» почали розфарбовувати ями і вибоїни на дорогах люмінесцентною фарбою. Вже зробили це на одній з центральних вулиць міста поблизу будівлі прокуратури міста Черкаси. Кажуть, це для того, аби ями було краще видно черкаським водіям. Активісти говорять, місце вибрали не випадково, щоб привернути увагу прокуратури до аварійного стану міських доріг. Для навчання у Франції документи можна подавати у Черкасах, пише «Молодь Черкащини». Франкомовний центр «Альянс» у Черкасах отримав право самостійно готувати документи на навчання у Франції для черкасців. До цього біле досьє можна було заповнити лише у столиці. Тепер же батькам і абітурієнтам не треба буде більше витрачати час та кошти на те, щоб їхати до Києва і самостійно подавати усі необхідні документи. Таку можливість черкаське представництво отримало від координатора бюро «Кампус Франс» в Україні Ольги Дорош, котра провела семінар для освітян та представників міської влади. У Черкасах хворих лікують у соляній кімнаті, пише «Нова доба». Вона нещодавно відкрилася у РОЦ «Астра». В середньому там проліковується до 90 хворих щодня. Серед них і дорослі, і діти. Сеанс у соляній кімнаті триває півгодини, а курс лікування може охоплювати від тижня до кількох. У соляній кімнаті можна лікувати гострі і хронічні захворювання органів дихання, вегетосудинну дистонію, неврози, гіпертонію, алергічні дерматологічні захворювання, синдром хронічної втоми та укріплювати імунітет. За наявності направлення від лікаря пільгові категорії пацієнтів, а також діти, мають змогу пройти лікування безкоштовно.